LED-люстра на 20 квадратних метрів з вентилятором. Керується за допомогою пульта, телефона або вимикача. Зміна кольору та яскравості світла. Керування вентилятором має 6 режимів швидкостей. Перше, шосте. Має таймер вимкнення вентилятора через 2 години. Також заміна швидка за допомогою вимикача. Нейтральне світло, холодне та тепле. Люстра потужністю 85 Вт, діаметр її 68 см, висота 12 см.